В осінньо-зимову пору року шириться багато вірусних захворювань, адже холодна погода може пригнічувати імунну систему та підвищувати вразливість до інфекцій. Тому, аби уникнути застуд, підтримувати та зміцнювати свій імунітет потрібно ще від весни, кажуть медики.
Підтримка імунітету мала би починатися ще навесні. Тобто ціле літо ми запасаємося, оздоров... запасаємося поживними речовинами, вітамінами. Літом набагато простіше це все зробити, тому що багато всього. Достигають все свіже – овочі, фрукти, ягоди. От. І, відповідно, зараз ми вже їдемо на тому багажі, який ми отримували влітку.
Для зміцнення імунітету важливо споживати фрукти та овочі, які є багатими на вітаміни, розповідає терапевтка Тетяна Чевалюк. Зокрема, в холодну пору року найкращим варіантом буде обліпиха та брусниця.
Хто цікавиться, то чули, от ягоди годжі, суперфуд і такі речі, обліпиха – такий самий суперфуд. Тобто вони по складу з ягодами годжі ну, практично на рівних. А по ціні ну, в десять разів обліпиха, обліпиха вигідніша. Крім того, вона багато в яких, тобто є багато місць, де вона просто росте і вона якби нікому й не потрібна. Це можна використати, навіть зробити в формочках від льоду, заморозити мус з обліпихи, дати буквально капельку меду. Брусниця – прекрасний варіант для тих, в кого проблеми з нирками. Вимиває солі, забирає бактерії, дуже багато препаратів медичних, лікарських є на основі брусниці. Зараз ви можете її так само перетерти і заморозити. Єдине, щоб зразу такими шматочками, щоб її можна було порційно витягувати, щоб не всю зразу розморожувати.
Суттєвим чинником для зміцнення імунітету є поєднання дихальної гімнастики разом із спортивними заняттями, каже лікарка.
Якщо е, буває така ситуація, от людина не, з якихось причин не може вийти з дому, наприклад, там, на тренування чи на прогулянку, на пробіжку, на плавання, наприклад, в басейн, чи на просто велосипед е, прокататися, тоді завжди в пригоді є е, дихальні вправи. Вони за рахунок того, що е, підвищують рівень вуглекислого газу, е, і цей показник якраз е, маркер включає розширення судинок. За рахунок цього колосальна йде активація всього організму, тобто приплив крові до всіх органів, відтік шкідливих речовин, відпрацьованих речовин від кожної клітиночки і активація імунітету. Тому або фізичне навантаження, або дихальні вправи, а ще, а в ідеалі то ще й поєднання буде просто ідеальний варіант для того, щоб ми цілу зиму або не хворіли, або якщо хворіли, то день-два і, і відновлювали свою працездатність.
Також, беручи до уваги інформацію епідеміологів про випадки захворювання на гепатит А, потрібно регулярно проводити вологе прибирання та ретельно обробляти овочі та фрукти перед споживанням.
Плюс вологе прибирання, воно забирає ті бактерії, які вже осіли, наприклад, на підлогу. Якщо вологою ганчірочкою протерти меблі, ми звідти заберемо порох разом з тими бактеріями, які там осіли. Відповідно, вони вже не осядуть нам на дихальні шляхи.
Е, І враховуючи те, що зараз все-таки у нас є ризик спалаху вірусу гепатиту, е, гепатиту А, то обов'язково мити руки і мити ті продукти, які ви їсте в термічно необробленому стані, наприклад, о, ті самі овочі, фрукти.
Дотримавшись цих правил, можна вберегти своє здоров'я від застуди. Втім, наразі спалаху інфекційних захворювань в Івано-Франківській області немає, наголошують медики.
На сьогоднішній день ми лікуємо і коронавірусну інфекцію, і грип, гострі респіраторні захворювання, вірусні гепатити різні, і А, і Б, і С, і мікс-гепатити, коли поєднання двох вірусів, і ВІЛ-інфекцією займаємося, і гострі кишкові інфекції, таке інше. Що стосується гострого гепатиту А, десь, напевно, ми всі мали можливість почути таку недостовірну інформацію про те, що є спалах гострої, гострого гепатиту А. Хочу цю інформацію спростувати, тому що ці пацієнти, які зараз перебувають на лікуванні, а їх є вісім на сьогоднішній день, вони поступили не один, не в один день і не були з одного, скажімо так, чи трудового колективу, чи це сімейне вогнище, а проживають в різних куточках нашого міста, працюють в різних місцях, тобто один між одним ці випадки ніяк не пов'язані, є так званими спорадичними, поодинокими.
Важливо, якщо ви відчуваєте слабкість в тілі та прояви застуди, необхідно звертатися до спеціалістів, а не займатися самолікуванням, наголошують лікарі. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.